На вулиці 40 років жовтня будинки з лічильниками. Принаймні деякі багатоповерхівки з непарними номерами опісля 60-го. Встановлювали прилади люди кілька років тому власним коштом.
Да який на тепло, хто їх там ставив? А і близько нема. Ми колись поставили самі, ну у нас це за свої деньги. І він абсолютно не працює.
Самі ставили, складувались і ставили на дом.
Ми самі поставили, у нас на дом є.
На дом.
Скидалися, купляли і ставили. А я лично собирала деньги, і в мене документи на мене, все на мене, на цей лічильник.
Сами ставили.
І давно?
Лет 5. На тепло есть в доме, в подвале они находятся. Нет, нет, мы собирали кошты, конечно.
Ситуацію пояснює керівництво котельні, тієї, що гріє Курський мікрорайон. Кажуть, не можуть поставити, бо не є хазяїнами мереж у тій частині міста. Хоча хотіли б, аби було по справедливості. Скільки взяв, стільки й плати.
На сегодняшний день Фрунзе и котельная Северного промузла не является ни собственником тепловых сетей, ни балансоутримувачем. Мы бы очень хотели, чтобы нашим потребителям было экономно пользоваться теплом, чтобы они экономно могли по прибору учета понимать, сколько они потребляют. Но у нас нет такой возможности.
Абоненти Суми Теплоенерго теж нещодавно встановлювали прилади обліку самостійно. А от ті, хто не поспішав, сьогодні навіть у виграші. Нещодавно у столиці тепловики захистили інвестпрограму, вписали лічильник у тариф і готуються закрити тему на своїй території.
Из 960 с копейками наших потребителей 720 где-то обеспечено на сегодняшний день. Это основное направление, которое является по инвестпрограмме, для того, чтобы мы могли максимально использовать эту возможность, которая дана государством для установки лічильников тепла по всему городу.
Для людей мовою цифр це звучить так.
122 прибора учета было поставлено за отопительный сезон 2014-2015 года. 80 приборов учета поставлено уже в летний период. И с учетом того, что мы планируем поставить эти первые 60 счетчиков по обращениям, которые официально у нас есть, процент, безкоштовно, конечно, процент оснащенности будет составлять порядка 93%. С учетом оснащенности мы прогнозируем тариф на уровне 11-12 гривен за квадратный метр, что, в общем-то, на 20% ниже Украины.
Справедливість можуть відновити хіба що за рахунок дозволів або Нацкомісії з регулювання комунальних послуг на внесення змін до інвестпрограми, або ж депутатів міської ради на виділення коштів для придбання і монтаж будинкових лічильників мешканцям Курського мікрорайону. Так відкоментував ситуацію міський голова.
Тому, на нашу думку, логічно було б і правильно сьогодні було б, щоб Теплоенерго також в своїй інвестиційній програмі І включила надання можливості встановлювати лічильники і на цій території. Якщо ми узгоди цієї не знайдемо, у нас на це є ще 2 дні, то ми будемо приймати рішення щодо можливості виділення з бюджету тим, хто звернувся сьогодні і мешкають в Ковпаківському мікрорайоні.
Нагадаємо, у липні поточного року в уряді заявили, до кінця наступного всі без винятку будинки в Україні мають бути облаштовані лічильниками тепла. Стимулювати до такого повинна профільна нацкомісія. Зобов'яже таким теплогенеруючі компанії, щоб, по-перше, знати свої втрати в мережах, по-друге, зменшити витрати у населення. Щоправда, за умови нелютої зими, бо за потужних морозів лічильник накручує більше. Втім, експерти не радили б тішити себе надіями.
Жодного нормативно-правового акту, який зобов'язує хоча б протягом якогось терміну встановити загальнобудинкові теплові прилади обліку, немає. І питання взагалі жодним чином не врегульовано на законодавчому рівні. Однак Національна комісія з регулювання ринку комунальних послуг дозволяє підприємствам теплопостачання закладати в свої інвестиційні програми кошти в складі тарифу, які будуть сплачувати люди, на прилади обліку. Єдиний вихід – це якщо є ОСББ, вони можуть придбати цей лічильник в кредит і навіть отримати 40% відшкодування за рахунок державного бюджету.
Тарифи на тепло, зокрема у Сумах, за нормативами, а не по факту, на цей сезон пропонують для споживачів котельні північного промвузла 17 гривень 40 копійок із квадратного метра. Суми теплоенерго – 21,39. Наталка Гордус, Тетяна Юхта, Сергій Сурков та Сергій Мілевський. На часі новини.